Друзі, ви на мене налетіли, такі тарифи скажені, в дощ, в комендантський, це все божечки, що робиться, що робиться. У мене є для вас дві новини. Одна погана, друга хороша. З якої починаємо? З поганої? Чудово, чудовий вибір. Погана новина в тому, що зараз осінь, а осінь – це період дощів, тому бачите, ось. Прямо зараз, коли я записую, йде дощ. Такий невеличкий, але дощ. Тому, можливо, вам тарифи не сподобаються, ці дощові тарифи. Мені вони теж не подобаються, вони занадто низькі, мені здається. Але то вже таке. І друга новина хороша, саме хороша новина вам може сподобатися. Хороша новина в тому, що ви можете спробувати себе в якості водія Uklon. Все максимально просто. Ви скачуєте додаток Uklon Driver, вводите промокод U K L двадцять один, щоб отримати п'ятдесят поїздок без комісії. І все. І радієте життю, і монетизуєте це дощ, повітряні тривоги, там оце комендантські години, оці всі замовлення ікс три, ікс п'ять, про які ви пишете, все це ви зможете вивести. Тому пробуйте. А як отримати ці п'ятдесят поїздок без комісії, ще раз нагадаю, все дуже просто. Реєструєте, вводите промокод. Якщо ви не старий таксюга, який хоче наклонити uklon, а реально новий водій, то ви виконаєте п'ять поїздочок до, до кінця цього місяця, і якщо ви пройшли, пройшли перевірку Uklon, то вам п'ятдесят поїздок без комісії нарахують після п'ятнадцятого числа наступного місяця. От так от. Тому пробуйте, успіхів вам в цьому.